Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Вчора, сьогодні, ну, майже повсюдно в світі обговорюють скорочення ультиматуму Трампа, який він висунув, висунув російському диктатору. Я теж мав можливість розлого говорити на цю тему, але хотів би зараз поговорити про інший ультиматум, ультиматум, який висунуто Україні. Але все ж таки коротко давайте повернемося до того, що говорив Трамп. Ну, він висунув Путіну додаткові умови. Його наближені сенатори, конгресмени, радники, представники адміністрації дають чітко зрозуміти, що Трамп втратив терпіння і що він виходить, так би мовити, на фінішну пряму, після якої почнуться доволі жорсткі, як вони кажуть, рішення. Ми зараз не можемо гадати, якими вони будуть. Я думаю, що це не наша мета. Ми тут не гадалки і не висуваємо якісь гіпотези, які навряд чи є реалістичними. Ми, аналізуючи те, що відбувається, намагаємося зрозуміти, в який бік і чому дме вітер. От ви знаєте, я сьогодні вже говорив про це, але хотів би так само нагадати, що от буквально днями, позавчора, було укладено угоду між Європейським Союзом і США, що Трамп оголосив своєю черговою величезною перемогою. Ну, власне, якщо виходити з цифр, які названі, то, в принципі, Трамп до певної міри має рацію. Він домігся того, що Європа буде сплачувати йому п'ятнадцятивідсоткові тарифи, а він у відповідь не буде сплачувати нічого. Там є певні зобов'язання відносно того, що Європа буде купувати американський зріджений газ, інші енергоносії, що Європа буде інвестувати в американську економіку, там називають цифру в шістсот мільярдів. Правда, це не державні, так би мовити, кошти, тому як піде бізнес, ніхто гарантувати не може, але для Трампа це не так важливо, йому треба сказати, що він переміг. І він справді може це подавати як свою перемогу. Чому Європа відступила?
Мабуть, розуміючи, що захід в цей торговельний клінч буде мати дуже небезпечні наслідки і для Європи, і для Америки, європейці вирішили на цьому етапі відступити. Але дещо попросили взамін. І от мені здається, що не є зовсім випадковістю, коли після зустрічі між Трампом і Урсулою фон дер Ляєн, між Трампом і Стармером, Трамп і зробив цю заяву. Ну так просто таких збігів не буває. Мені здається, що європейські лідери взамін на поступки в економіці попросили Трампа сильно ударити по Росії і використати для цього всі наявні у нього можливості. Так, він не буде бомбардувати Москву, очевидно, але він може зробити дві речі. Перше, передати Україні ту зброю, яка нам сьогодні вкрай необхідна, щоб знищувати цілі на європейській частині поки що існуючої Російської Федерації. І друге, ввести оці додаткові санкції, які зменшать надходження до російського бюджету. От, власне, мені здається, через це Трамп і вирішив, що можна посунути термін, не чекати п'ятдесят днів. Ну, а це означає, що впродовж першої декади серпня ми з вами побачимо, що ж задумав Трамп. Але давайте поговоримо, дорогі друзі, і про інші санкції, і про інші ультиматуми, вірніше, які цього разу, на жаль, мають для України дуже негативний, можуть мати негативні наслідки. Я маю на увазі практично реальний ультиматум, який висунули Україні наші європейські партнери. І це не жарти, тому що е, на кону фактично вся фінансова допомога Україні. Ну, що це означає, я думаю, пояснювати не потрібно, тому що половина росі... українського бюджету – це е, ну, якраз фінансова допомога Україні. Дехто називає там ще більше е, е, відсотки, ну, але середня статистична цифра – це приблизно п'ятдесят відсотків нашого бюджету. Ну, що це означає, якщо Європейський Союз припинить таку допомогу, я думаю, не треба нікому пояснювати, бо Витримати цю напругу без європейських дотацій ми щонайменше станом на сьогодні не зможемо. Ну, а за цим же ж <clears throat> потягнеться і потягнуться проблеми і в сфері оборони. Так, це не є автоматично, але уявіть собі, який, ну, який імідж матиме Україна, якщо ми будемо продовжувати робити дурниці, якими, за якими ми спостерігали минулого тижня. Власне, йдеться про повернення до того, що було в законі про НАБУ і САП. І ну, є якась, слава Богу, надія, що все-таки тридцять першого грудня, в четвер, щось має відбутися. Чи є впевненість, що відбудеться все так, як заплановано? Ну, на жаль, у мене такої впевненості немає. Але ж питання ще і не тільки в НАБУ і САП. Питання в тому, що фактично уряд вирішив не затверджувати і керівника Бюро економічної безпеки, який виграв конкурс. Цей конкурс був визнаний такий, що відбувся, але з якихось незрозумілих причин, ну, для цього там використали варіант, що є якісь зв'язки з Росією, можливо, там не прямі, а через когось. І це стало причиною, чому цього кандидата, ну, щонайменше поки що не призначили. Європейський Союз чітко і ясно говорить: дорогі українські друзі, е, е, думайте, що ви робите, бо е, те, що ми з вами друзі, те, що ми, європейці, прийняли рішення про те, що ви будете в Європейському Союзі, не означає, що ми будемо пробачати вам всі ваші помилки і всі ваші відступи від реформ. І перший дзвіночок вже прозвучав: замість чотирьох з половиною мільярдів Україна зараз отримує три. І лише через те, що пару законів наш чудовий парламент так і не спромігся прийняти. От ціна на бездіяльності наших з вами, дорогі друзі, народних обранців. Я дуже хотів би, щоб, оскільки ми люди з вами розумні і думаємо про те, що відбувається, думати наступного разу, кого ми обираємо, для чого ми обираємо і що ми матимемо у підсумку. Бо якщо ми будемо так само бездумно діяти і далі, то будуть приходити інші, але такі ж самі, які будуть потім розповідати, що насправді нам не потрібен іноземний, як вони кажуть, контроль над тими органами, які чомусь не працюють, які прикривають корупцію, які самі є корупційними, але будуть розповідати нам про те, що ми повинні бути суверенними, але корумпованими. Я закликаю, дорогі друзі, думати, думати і ще раз думати, тому що лише це дає нам можливість приймати правильні рішення. Бо якщо ми думати не будемо, ми залишимося сам на сам з нашим ворогом, і в цій боротьбі нам буде вкрай важко. І саме тоді оця наша головна ідея «зробимо Росію знову маленькою» відсунеться на довгий-довгий період часу. А ми на це не маємо жодного морального права. Отже, давайте всі разом е, впливати на нашу владу в конституційний законний спосіб, чітко і ясно висловлювати свою позицію і дати зрозуміти всім, хто сьогодні сидить у владних кабінетах, що народ все чує, народ все бачить, народ все розуміє і не дасть жодних шансів тим, хто хоче використовувати владні повноваження для того, щоб прикривати корупцію. Корумпована Україна в Європейському Союзі ніколи не буде. Ми це повинні розуміти, ми це повинні знати. Отже, кожен, хто бореться з корупцією, бореться за європейську Україну. Ми, безумовно, станемо членом і Є С, і Альянсу, але питання лише в тому, як довго ми будемо йти цим шляхом. Чим швидше ми подолаємо російського звіра, чим швидше ми подолаємо корупцію всередині України, тим швидше ми доєднаємося до європейської сім'ї народів. Працюємо над цим і слава Україні!